Минулого тижня російські ЗМІ написали, що Україна нібито виплатить 2 мільйони доларів пілоту, який зможе викрасти винищувач МіГ-31. Головне управління розвідки Міністерства оборони України прокоментувало цю інформацію. Минулого місяця російський пілот Максим Кузьмінов доставив в Україну військовий вертоліт Мі-8. За це він отримав винагороду в розмірі півмільйона доларів. Після цього поповзли чутки про те, що Україна нібито згодна заплатити вчетверо більше за МіГ-31 із балістичною ракетою. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, назвав цю інформацію легендою і народною ініціативою. Проте він додав, що якщо російський пілот зможе перегнати в Україну винищувач МіГ-31, звісно, він отримає винагороду. Юсов зазначив, що після успішно проведеної операції з вертольотом Мі-8 росіяни почали набагато активніше здаватися в полон. Водночас минулого тижня начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов натякнув, що військова розвідка веде переговори ще з трьома російськими пілотами.